Вітаю, шанувальники зелених скарбів, як ми опеньки і яблука молодильні знайшли в лісі.
Ага. Оце да. Оце краса.
Ну,
Так, здорово, трошки
так, це тут як сапер треба робити, доламати його до кінця.
переросли. Ага.
Акуратно подивилися. Бачиш, як вони стоять красиво.
Ага.
Ну, такі, цей, звісно, у нас подгулявший трохи. Ми з ним будемо прощатися. А оці красавчики, ну такі, якийсь товар то й буде.
О, так, да.
Щось то й буде. Народ. Кажуть, що в таких случаях, Степан?
З почином?
О, я знав, що ти знаєш.
З почином.
Витягнуть трохи.
З почином.
Опа, диви, є такий розкладик.
О. О, клас.
А і вдаль, він не один.
Він не один. О, ще папа, папа, папа. Ось вони де є.
Поняв?
Ростуть, ну.
Сладик такий.
Да, це вже молоденькі.
Диви, диви.
Класно. Це вже трошки молодші, да?
Та не геть ай-яй-яй, це хорошо.
Ну да. Але це перші.
Це.
Перші. Продовження. Друга серія.
Апа, диви, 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 а ось колосся є. Ох ти!
О, та ти що? Оце да.
Ти далі.
Оце колодязь. І тут колодязь, і там колодязь. Оце галявинка. Тут ти бачиш. Оце недаремно ти окуляри вдів. <laughs> Для далі. Воно ще видніється. Ага. О, ще видніється.
Так що, народ, на Богуславщині гриби є.
От так.
Є гриби.
Грибні місця.
Не треба акуратненько тако. Оп, оп, очистили, подивилися. Степан сфотографував, красиво показав. І все.
О, ти.
І тут дивіться, як живі стоять.
Дивися, яка сім'я.
А тоді він стільки ха, опа, ножки тут все. Як книжка пише, да?
Ну, отак.
Диви, оба ми так красиво ріжемо, акуратненько. І собі акуратненько, щоб не поламати. Диви, і не геть эти, такі що.
Складаємо. Так.
Ну, такі день на базарі вони йдуть за третій сорт, шлапаки. Ну, я надіюсь, що ми, може, і мокренькі.
Знайдемо краще. Так.
Мокренькі такі. Та похвалимося вам. Оно ще диви, красавчик.
Ага.
Опа, така ножка серйозна.
Так. Є один такий малесенький. Є опеньок.
Ну, будемо шукати далі. О, мишка побігла. Це все ясен. А треба граб. Нам треба опеньки. Або гливи. Так, не той ліс. Шукаємо граби. Ось один є граб.
Терять нельзя такі вещи.
Да?
Да. Вони
Ага, о. Є грибочки, так.
трошки.
Пеньочок такий і був обросший, да. Бачите, граб. Пустився сюди, в яр, а тут нічого не видно, хоча граби є, а опеньок немає. Що ж, шукаємо далі. Отут я в яру. Отут. Опа! Опа! Бачу. Бачу, бачу опенька. О, тут ще не один опеньок. Ух ти! Є трошечки. Є трошечки опеньок. Так, дивимося. Ось вони такі величенькі. Тут у нас буде раз, два, три, чотири. Ну, тут вже п'ять, шість, сім, вісім. Ну, з десяток буде. 9, 10. Поки що. Так. Добре. Опеньки збираємо. Так, отак. А ну, ще не переросли вони сильно? Ні. Добрий ще опеньок. Ще добрий. Так. О, такі величенькі. Гарненькі. Так. От ми вириваємо їх, а потім обрізаємо. Так буде краще. Так. Міцелій так може залишитися неушкодженим. А ось якийсь молодесенький є, ще один. Молоденький, отак заховався. А ось зовсім молоденький цей. Опеньок зовсім, да, молодесенький. Опа! Є. Є. Є опеньки. Так. Добре. Небагато. Скільки пройшли, а небагато знайшли. Так. Добре. Ура! Опеньки я знайшов.
І так, опеньки збираємо, не зволікаємо. Так. Ого-го-го-го. О-хо-хо-хо. Є опенечки. Опенечки, опенечки. Так. Гарнесенькі. Є молодесенькі. Клас. Клас, клас, клас. Збираємо, збираємо. Ох ти! Отак вон. Ой, ледве не наступив. Так. О, є молоденькі, з такими ноженьками гарненькими. Молоденькі. Такі ноженьки гарненькі. О! Отак. Отак. Отак, отак, отак. Так. Що? Нічого не проминуть. Це зібрати. Так. Обрізаємо і до кошика складаємо. Так, є. Добре. Опа.
Указав мені дід, між Кокітвою і Киданівкою є таке місце, де ростуть молодильні яблука.
А, клас.
Прикинь, оце ми з тобою дибали-дибали, і ось. І надибали, дивіться. Оце ж воно.
Ух ти. Біле дерево молодильних яблук. Ого, скільки висото.
Оце що поз'їдаєш три штучки. Енергії. Штани жінка не буде встигати зашивати. Так що молодильні яблука бери, поки є.
Яблука. Три штуки, так? Три штуки із.
І локацію нікому не давай.
Яблука молодильні, вони надзвичайно корисні для організму, а дід знає толк.
Дід знав.
Вся яблуня всіяна яблуками. Оце ж воно. Яблука молодильні, лісові.
Отак ми і гриби назбирали, і молодильних яблук набрали. Відео українською, підпишіться на канал, підтримаємо український контент, а в коментарях напишіть, чи вдавалося вам в лісі знайти молодильні яблука.